Є таке. Тирин-титин. А це законно взагалі? Я не світився. Алло. Ніхера не зрозумів цього прикола. Тобто я, відсвітившись, їду на арту, виїжджаю, а вона кидає рівно туди, де я став? Це як? ЛТшки всі на нашій базі. Як він міг гадати, куди стріляти? Ну, типу він просто на вірочку кинув? Не вірю, чесно. Ну, не вірю, чесно, що він просто вгадав. Вгадав це коли ти там, не знаю, став якусь очевидну позицію, да, там, чи супротивник їхав, світився. А я не по самому очевидному виїхав, в тому то прикол.